Одна людина загинула внаслідок нічного удару по столиці, більше двох десятків поранені. Російська Федерація атакувала дронами, балістичними, аеробалістичними та крилатими ракетами. У Києві пошкодження майже у кожному районі. У Подільському влучання на рівні 15-го поверху житлового будинку. Є пошкодження також у Дніпровському районі, де загорілися дві квартири на першому поверсі п'ятиповерхівки. За ще однією адресою є часткове руйнування будівлі на 19-му та 21-му поверхах. Також горіли дерев'яні будинки та на спортбазі. У Дарницькому районі внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки, а у Солом'янському вогонь охопив дах житлового будинку та п'ятий поверх. Пошкодили будинок і у Святошинському районі на рівні сьомого поверху, і також рятувальники ліквідували пожежу. Дев'ятиповерховий будинок пошкоджений і у Оболонському районі там загорілися квартири.
І більшість киян та киянок усю ніч провели в укритті або в метрополітені. На терористичний обстріл містяни реагували у соцмережах.
У Києві просто пекло, безліч прильотів по житлових будинках. Є влучання в 15 будівель, серед яких багатоквартирні будинки, приватні будинки, школа, медзаклад, адміністративні будівлі. Багато пожеж.
До війни не можна звикнути, не вірте тим, хто каже, навіть якщо вони самі в це вірять. Після невеликої перерви Київ знову під масованою атакою шахедів. Запустила їх терористична держава Росія, яка дуже скоро захлинеться і згине у власній крові.
Пекельна ніч. Київ під атакою дронів і ракет. Лунають потужні вибухи. Бережіть себе. Є влучання в житлові будинки. Знову ракети, дрони, балістика. Гучно, страшно, моторошно. Та наші ангели оберігають нас. Я це бачу за вікном. Гучні смертельні феєрверки. І поки тремтять стіни, ми знаємо, що Київ вистоїть. Ми також.
Зараз жахіття в Києві, балістика, крилаті ракети, вибухи такі, що підпригує все. Давно я не проклинала до 10-го коління. Амінь.
У Києві можливі перебої з електро- і водопостачання, повідомив вночі міський голова Віталій Кличко. Внаслідок масованої атаки ворога у столиці пошкоджені ділянки теплових мереж. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово відсутнє теплопостачання частини будівель. Комунальні служби міста ліквідовують наслідки російського обстрілу. Сьогодні у Києві діють стабілізаційні графіки. За інформацією ДТЕК, у першої та другої черг споживачів світла не буде із 8,5 годин впродовж доби. Третій та четвертій черзі світло вимикатимуть тричі. Загалом впродовж доби без електроенергії люди будуть 11 годин. П'ята та шоста черга без світла буде 8 годин впродовж доби. За інформацією Укренерго, впродовж доби у більшості регіонів України діятимуть графіки погодинних вимкнень від 2 до 4 черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть від опівночі до 23:59. Впродовж дня ситуація може змінитись. Фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію.
Ну і ми принагідно вас теж просимо написати нам на номери у месенджерах, чи є у вас перебої з електропостачанням, водопостачанням, зокрема, йдеться про столицю, тому надсилайте свої повідомлення за номером 068 044 044 1. Будемо на них очікувати. Ще маємо наслідки, частково перекрито рух транспорту також у місті. Зокрема, із затримкою курсують автобуси вже номер 33, 63, 81, також трамваї номер 15, тролейбуси номер 6, 16, 18, 19, 33, 35, 37, 37А. Тому плануйте свій маршрут завчасно.
Цієї ночі росіяни атакували ракетами та дронами і Київщину. 6 людей постраждали, серед них одна дитина. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Миколи Калашника, у Фастівському районі постраждав чоловік 1985 року народження із множинними ранами плеча. Його доправили до лікарні. Троє людей травмовані у Вишгородському районі. У семирічної дитини травма обличчя. 47-річний чоловік має різану рану передпліччя, а у 56-річного чоловіка забійна рана лобної ділянки голови. Всі в лікарні. У Бучанському районі у жінки 1969 року народження посічена рука, а в Білій Церкві постраждав чоловік 70-го року народження. Його доправили до лікарні з термічними опіками тіла. Загалом наслідки ворожої атаки фіксуються у 5 районах області. Під ударом були приватні будинки, складські та виробничі приміщення, автомобілі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ну і пишете ви трішки про те, як ви, от наш постійний глядач Саша пише, що батареї холодні на Лісовому зараз у них. І от дивлюся, ще наша глядачка. Київ знову був під обстрілами. Болить за людей, за місто, за кожен зламаний спокій. Думками з тими, хто переживає це наживо, сил та захисту всім киянам. Сил та захисту усім нам. І ми насправді дуже вдячні нашій протиповітряній обороні за те, що на таких надлюдських зусиллях вони зупиняють ворога. Звичайно, що хотілося б, аби всі ресурси країни були направлені на протиповітряну оборону, на захист наших енергетичних об'єктів, і аби ми з вами не поверталися до того, чому, м'яко кажучи, далеко не всі кошти йдуть на це. І не сиділи без електроенергії, без теплопостачання, без водопостачання, тому що частину цих наслідків можна було зменшити.
Так, важливо це розуміти, і також будемо неодноразово ще і ці питання підіймати. Але зараз, друзі, ще раз нагадуємо, що давайте поглянемо на мапу повітряних тривог. Ми нагадаємо, що була загроза балістики. Зараз низка регіонів України ще під повітряною загрозою. Бачимо в тому числі і столиця. Більше того, повідомляли ще повітряні сили про безпілотники на сході Дніпропетровщині повз Павлоград. Очевидно, там ви бачите на мапі це також Частково зазначено, що можуть ще бути БПЛА в повітряному просторі України. Звісно, стежимо за ситуацією. Нагадуємо, що наші журналісти зараз також прямують на ті локації, які зазнали чималих пошкоджень саме в столиці унаслідок ворожої атаки. Будемо чекати на звіт від повітряних сил. Розуміємо, що були застосовані і безпілотники, і балістика, також летіли і ракети. Яка кількість їх була, достеменно поки що невідомо. Будемо чекати і орієнтуватися вже на офіційний звіт від повітряних сил, але всі найоперативніші подробиці, звісно, не пропустіть в ефірі КИЇВ24, тому що ми працюємо в оперативному режимі, аби відразу вам повідомляти, що відбувається. Але зараз головне правило, якого слід дотриматись, це перебувати в укриттях. Ну і, звісно ж таки, плануйте свій маршрут завчасно, якщо ви будете виїжджати зараз з дому, тому що можуть бути ускладнення руху. Ми бачимо, що є перекриття руху транспорту. Зокрема, я навіть прямуючи сюди на роботу, також їхав і вже потрапив в ці перекриття, можна так сказати, тому що обмеження є і доводиться витрачати чи не найбільший час на те, аби потрапити з точки А в точку Б. Тому, друзі, плануйте свій маршрут, аби ви не запізнилися сьогодні у своїх справах.
І про атаку, яка триває, є повідомлення від Суспільного про те, що у Сумах лунали звуки вибухів. От і щодо наслідків, також Суспільне Дніпро пише, що на Дніпропетровщині введені погодинні графіки відключення електроенергії.
Угу.
Ось тому бачимо, що по різних регіонах ми маємо приблизно одну і ту саму картину. Ми будемо знову без світла доволі значну кількість часу.